У цьому відео я вам покажу, як малювати мехенді. Мене звати Христина і мій досвід у розпису хною дванадцять років. Багато людей не наважаться зробити справжню тату, тому вони відкривають для себе світ мехенді. Найпопулярніші зони для розпису. Розписувала все тіло, але найчастіше це були долоні та стопи. Скільки коштує в середньому розпис від майстра? Ціна залежить від складності та розміру малюнка. В середньому від двохсот до двох тисяч гривень і більше. На сьогоднішній день я для себе обрала хну фірми Golcha, коричневу та чорну. І ось цей малюнок я зробила саме цією хною. А зараз я вам покажу, як малювати мехенді. Перед тим, як зробити малюнок, ми знежирили шкіру. Перед тим, як працювати хною, ми підготовимо конус до роботи. У цієї хни є захисний ковпачок, котрий потрібно зняти. І ми побачимо, що хна в нас ціла, а нам потрібно відрізати ось цей кінчик. Краще брати маленькі манікюрні ножиці для того, щоб відрізати дуже маленький ось цей шматочок. Ось так. А зараз я перевірю, чи достатньо я відрізала. Ось так я це роблю у серветочку. І бачу, що можна ще трішечки більше відрізати, щоб хна легше виходила з конусу і моя лінія була не преривиста, а цільна. Я відрізала ще малесенький шматочок і перевіряю. Ось так вона повинна виходити. Оп, цільною лінією. Лайфхак, як зробити ваш малюнок швидко, гарно та рівно. І в цьому нам допоможе ручка. Саме за допомогою ручки ви можете зробити собі розмітку вашого майбутнього малюнку. Зробити собі такі якісь крапочки, де буде, наприклад, ваша квіточка, так, де буде ваш листочок якийсь. І якщо вам щось не сподобається, ви можете стерти його спиртом чи антисептиком і зробити ще одну розміточку, поки вам не сподобається те, що ви зробили. А вже потім будете наносити його хною поверх вашого малюнку ручкою. Я обрала цей малюнок заздалегідь і зараз буду робити розмітку ручкою. Ось, наприклад, Тут в мене квіточка, я собі зроблю таке коло центральне. Від цього вже буду відштовхуватись. Я вже зробила розмітку ручкою, і перед тим, як наносити хну, ми повинні зрозуміти, з чого складається цей малюнок. А саме з крапочок та з ліній. А лінії можуть бути товсті, якось тут, та тонкішими. А як це зробити хною? Якщо ви будете вести дуже повільно та давити сильно, у вас буде виходити товста лінія. Можна навіть декілька разів ось так пройтись на одному місці, буде дуже товста. А якщо ви хочете тонесенько, ви ведете швидкіше та менше давіть. І це буде ось така тонесенька, навіть як волосиночка така лінія. Ось так. Ну, почнемо. Хочу ще вам сказати, що в процесі роботи потрібно постійно тримати серветочку в руках, щоб протирати ваш конус. Тому що, якщо ви не будете це робити, ви будете ось так забруднювати ваш малюнок брудним конусом. Тому зробили лінію, ось так зробили, гарнесенько зробили, протерли. І так постійно.
Все не так важко, як вам здається, але потрібна постійна практика. Наприклад, я як майстер за ось такий малюнок взяла б не менше двохсот гривень. Ось такий малюнок та подібний ви зможете зробити самостійно. Але якщо ви хочете робити набагато складніші, детальніші, професійні малюнки, я вас запрошую до себе на майстер-клас. На майстер-класі я познайомлю вас з культурою мехенді, навчу, як правильно тримати конус, як їм правильно малювати. Ми вивчимо базові елементи, навчимося складати свої неповторні ескізи та, звісно, заробляти гроші на розпису хною. А вже зараз ви можете замовити ось такий конус і тренуватися самостійно вдома, як я вам показала раніше. Всі ваші запитання ви можете писати у коментарі під відео або особисто мені в інстаграм. Вся актуальна інформація щодо майстер-класу, щодо де придбати ось цю хну, дивіться в опису під відео. І з вами була Христина, майстер з розпису хною. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, у нас дуже багато цікавого і до нових зустрічей!